Риби, привіт! Грудень! Грудень двадцять п'ятого року, останній наш місяць. Рік ми пережили, він був багатий на різні події. Наступний буде в нас легше, якщо ви ще не бачили гороскопи, я вам прикріплю до, в кінці цього відео посилання, ви зможете перейти, подивитися, чого очікувати від двадцять шостого року, а також про новий рік, як святкуємо, в якій атмосфері, які кольори року, що робимо, щоб залучити удачу, фінанси, гармонію, а, і, да, який в нас буде наступний рік. Грудень. Грудень в нас буде, можна сказати, спокійний місяць, можна готуватися до свят, налаштовуватися на свята, на святкування. Тому, риби, я вас вітаю з прийдешнім новим роком, обов'язково святкуйте, обов'язково заряджайтеся позитивною енергією на наступний рік і, звичайно, загадуйте бажання, хай вони здійснюються у вас в наступному році. Грудень у вас буде більше з акцентом на одинадцятий місяць, кажу, на одинадцятий сектор. Почнеться місяць з п'ятого числа, коли повний місяць буде відбуватися в вашому четвертому секторі. І повний місяць дасть вам висвітлення якихось родинних питань або питань, можливо, нерухомості, продажу, купівлі нерухомості або переїзду, можливо, вже, да, квартиру, де ви, можливо, ремонт робили, ту, яку ви вже придбали. Можливо, да, зміна місця вашого проживання, це також у нас переїзд. Або, або, до речі, по четвертому сектору це ще ремонт. Дуже хороший час по повному місяцю завершувати ремонт. Також пам'ятаємо, що по повному місяцю ми позбавляємося від усього, від усього зайвого, непотрібного, зламаного, що ми вже не використовуємо, не будемо використовувати. Те, що давним-давно лежить, не приносить нам ніякого задоволення, ми взагалі цим не користуємось. Можна продати, віддати, викинути, зробити все, що завгодно, да, з цими речами. Також добре робити генеральне прибирання, практики, ритуали на очищення енергії вашого простору, вашої оселі. Про все це буду нагадувати, да, в день повного місяця, шортс-відео на каналі будуть з'являтися, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночок, щоб ви вчасно бачили, да, ось цю одиничку, що означає, що з'явилося щось нове, щоб ви не пропустили, бо ці шортс-відео з'являються якраз в той день, коли ми все це починаємо робити.
десятого грудня Нептун буде переходити в прямий рух в вашому знаку, в вашому першому секторі Риби. Він пробув, Нептун, в вашому першому секторі цілих чотирнадцять попередніх років. Це вже останній такий ривок в вашому першому секторі. І з двадцять шостого січня двадцять шостого року вже перейде в, навіть з двадцять сьомого, перейде ваш другий сектор на наступні чотирнадцять років. В описі до цього відео я вам скину посилання на Нептун, якщо ви ще не бачили, бо він вже почав, да, вплив на ваш другий сектор в цьому році. В двадцять п'ятому це він за рахунок ретро-руху ще трішечки повернувся в ваш перший сектор, а це вже останній, останній вплив на ваш перший сектор. Тому дуже важливо доробити або налагодити, да, все по вашому першому сектору, щоб більше до цього не повертатися, бо Нептун більше не повернеться в ваш перший сектор. Повний цикл Нептуна більше ста років, тому це останній ваш вплив. І тут він буде давати вам особистісну трансформацію, Нептун. Да? У вас буде таке, знаєте, як прагнення до людей, до проєктів, які вам більш душевно близькі. Тому тут, да, дуже бажано всі ці правильно розставити, да, пріоритети, правильно всі, все це зібрати. Також не забувайте, да, що треба чітко формулювати свої особисті межі, не давати переходити ваші кордони, особливо, ну, якщо можна так назвати, чужим людям. Навіть якщо колеги, да, ми всі як сім'я на роботі, але все ж таки не давати, да, перетинати ось ці межі особистісні. А, так, ага, і е, своє натхнення ви дуже добре використаєте для нового іміджу або вашого творчого покликання. Е, так, це по Нептуну в нас. Також в цей же день, десятого грудня, буде відбуватися сполучення Ліліту і Меркурія в вашому дев'ятому секторі. І тут Ліліт, це в нас чорний місяць, буде вам давати, знаєте, як відкриття якоїсь нової філософії або якісь філософські відкриття. Тут може бути, знаєте, що не все, не все здається правдою, да, як воно, чи навіть так, не все є правдою, що нею здається, от так можна сказати це. Тобто, можливо, да, ось цей вплив може давати вам зміну якоїсь вашої філософії, якихось ваших поглядів на життя.
В цей час це сполучення добре для духовного навчання, для езотерики, астрології, психології. п'ятнадцятого грудня Марс буде переходити в ваш одинадцятий сектор і починається вплив на ваш одинадцятий сектор. Бо у вас якраз за ось ці два тижні грудня в одинадцятий сектор війде Марс, Сонце і Венера. Цілих три таких впливи будуть у вас на ваш одинадцятий сектор. І Марс вам дасть дуже багато енергії для взаємодії, взаємодії з колегами, взаємодії з друзями, да, з усім вашим колом спілкування. А, також це може бути, знаєте, як енергія для того, щоб створювати, да, будувати якісь нові партнерства, нові колабо... колаборації вже, колаборації, тобто, да, для того, щоб просувати свої ідеї, свої, можливо, якісь нові проекти, можливо, ви будете, до речі, ось цим новим партнерством, да, новою групою людей створювати якийсь новий проект, тобто так може бути. А також Марс тут може дати е, і енергію, і можливість на реалізацію якогось вашого плану або мрії. Також може бути. Можливо, ви нарешті, да, те, що постійно відкладалося, не вистачало, можливо, якихось ресурсів або якраз енергії, щоб завершити цей план, то тут вже Марс вам дасть цю енергію, зможете це зробити. Так, і... Ага, і по Марсу ще тут важливо не конфліктувати з людьми, з якими у вас розбіжності, да, з, з ким у вас різні точки зору, да, різні погляди на якісь аспекти, на якісь там, можливо, проекти, робочі моменти, питання. То тут Марс просто може давати сварки, конфлікти, то тут не, не треба. Оминайте цих конфлі-, цих конфліктів. Да? двадцятого грудня новий місяць перейде в ваш десятий сектор, сектор кар'єри, і тут він може дати вам якісь нові ідеї, нові можливості з приводу вашої кар'єри, підвищення, просування по кар'єрі, або навіть і створення свого бізнесу. Це також у нас по десятому сектору може бути, новий місяць буде давати ось цю енергію. Можливо, якраз те, що по Марсу, да, ось ці нові проекти, ось ці колаборації, ось ці якісь нові партнерства, то, можливо, це і буде, да, як по новому місяцю, воно ще додасть вам енергії на створення, на створення чогось свого. Також тут може бути, до речі, по десятому сектору якась новина від батька. Теж може бути.
двадцять першого грудня Сонце додається до Марса і переходить в ваш одинадцятий сектор. Сонце додасть вам бажання до лідерства, до, знаєте, як можна сказати, йти на пролом. Я є таке, йти не по головах тут, знаєте, йти так е, чітко прямо, да, але не по головах, це різні речі. Е, тут е, цей, Сонце дасть вам можливість, да, до реалізації цього плану, що в нас був і по Марсу, то тут Сонце ще додасть вам цієї енергії, але тут Сонце натякає на те, що вам потрібен план дій або структура, да, якийсь графік, за яким ви будете йти і просуватися до завершення цього, до реалізації цього плану. І двадцять четвертого грудня Венера переходить також у ваш одинадцятий сектор, ще й Венера, да, додається. А тут Венера в нас, вона за кохання відповідає, тому тут може бути якесь кохання з кимось з кола вашого спілкування, можливо, з хтось з ваших друзів, колег зізнається в коханні, або, можливо, робота над якимось ось цим проектом, новим, можливо, проектом, те, що по Марсу буде. Ось ці ваші стосунки робочі переростуть, да, в щось більше, в особисті стосунки, так може бути. А також Венера дасть вам якийсь такий затишок, посиденьки з друзями, можливо, до речі, з друзями будете святкувати Новий рік, це також може бути, да? Тобто ось ці зустрічі, спілкування, якесь таке комфортне, дуже тепле, душевне. Ось такий грудень у вас, риби. Бажаю вам всього найкращого. Святкуйте, заряджайтеся позитивною енергією. Ну а ми з вами вже зустрінемось в наступному році. Па-па!